Має збільшуватись і співпраця між громадянами в Україні на основі принципу пліч-о-пліч, розвиток проєктів згуртованості всередині нашої країни, коли тилові і більш спроможні на сьогодні громади підтримують та допомагають прифронтовим громадам і тим, що під постійними обстрілами цього ворога. Ми застосували заходи спеціальної підтримки нашого Харкова в умовах постійного російського терору, щоб життя залишалось в цьому місті, українському місті. Це стосується передусім спеціальних податкових умов в Харкові. І це довело свою корисність. Я доручаю розробити аналогічні умови для інших прикордонних міст, для наших центрів тяжіння на сході України, для Сум, для Чернігова. Маємо не забувати і про наші громади українські, які зараз на тимчасово окупованих територіях. Ми